You've been gone just a little while, but it feels like forever the time goes by. Slowly.
Доброго ранку. Ми розпочинаємо наш день другий. Зараз 7 ранку. Я думав, в 7 вже буде дуже світло, але ще взагалі не світло. Розвиднюється потрошки. Враження від ночівлі дуже непогані. По моїм відчуттям, це була найтепліша ніч для мене в усіх моїх зимових походах. Мої побоювання стосовно того, що буде спекотно, не справдилися. Спекотно не було, а от тепло було. Але, на жаль, тепло було не всім. Павло каже, що всю ніч не спав.
Гармошка і літній килимок не заміняють зимовий килимок. Треба нормальний зимовий килимок з ерварією там 4-5.
Давай, щоб ми розуміли, який терморест це літній, ось такий синій, знаєте,
Так. Це в нас Neo Air Uberlight.
Uberlight. Ну да, ну це такий літній-літній варіант.
Так, ну і гармошка.
І пінка, і в сумі це не дало достатньо тепла, ти прям відчував холод з землі, так?
Так, як не намагався, піджопник під себе стелив, все, що тільки міг, отак на боку спав, під себе підмощував, але уснути не зміг.
Взагалі жодної години не поспав? Чи трохи...
Ну, був такий момент, коли мені здалося, що я моргнув, скажімо так. <laughs> Але це було дуже короткостроково. Дуже. Ну, це гарний урок на наступну.
І, до речі, у Паші не було конденсатника, і у нього, от я зараз перевірив, верхній квілт теж вологий, прям видно, який він мокрий.
А це що? Він у якості конденсатника і використовувався, скажімо так.
Ну так. Ну і він мокрий. А я використовував конденсатник із Тайвека, і він теж сьогодні знадобився і спрацював, тому що я навіть ще коли влягався, ще не спав, але я вже так рукою помацав і відчув, який він вологий зверху. А руку запустив під нього, а спальники сухі. Так що конденсатник – це все ж таки варте уваги річ. Важить небагато, але захищає спальники від вологи, бо на наступну ніч хочеться спати так само в теплих сухих спальниках. Ось так моє кубло виглядає, ось цей конденсатничок. І він мені також захищав від стінок тенту, до яких я торкався, але я знав, що нічого страшного. Я не намочу спальники від нього і, коротше, спалось мені тепло. Я прям поспав, добряче. Я прокидався і одразу знову засинав, і мені снилося багато різних снів. Так що я десь так з 9 до До 5 ранку спав міцним сном. І, як бачите, нічого мене намет цього разу не засипало снігом, тому що я його добре окопав вчора. І все. Так що не будете з мене сміятися, як минулого разу, що мене замело снігом. Цього разу такої історії не сталося. Вова вчора о 6 заліз в намет і все. І не чіпайте, каже. <laughs> І спав до самого ранку.
Виспався класно.
Тепло?
Дуже тепло. Ну, спочатку було трохи холодно в ноги, то що, мабуть, конденсатом носки намокли, і воно ще ланшан, виявляється, короткий навіть не для самих високих людей.
Угу.
І притискав пух в районі ніг. А як повернувся на бік, ноги трохи піджав, пух розправився і все, жара. Так ось я до ранку. Наступну ніч буду по діагоналі все мостити, щоб вміщатись.
Угу. Був запас в тебе ще по...
По теплу дуже багато.
Ага.
Як мені...
Це в тебе, нагадай, 800, 600...
Да, Рокфронт 800.
Фронт 800.
Я люблю, коли жарко, і було жарко.
Як кажуть, пар костей не ломить.
Да, на рахунок сну було шикарно.
Отакі у нас контрасти. От наскільки <clears throat> спорядження впливає на комфорт зимового походу. Ми ще не дивилися, скільки було вночі найбільший мінус, але зараз ось зранку мінус 4,7, о, 4,6 прям потеплішало.
Доброго ранку.
Доброго.
О, то тут цікавіше, я думав, що більше мете.
<laughs> А мило більше вже перестало. Ну, розказуй свої враження.
Ну, мені здається, дуже одна з кращих ночей, які було, хоча їх було небагато, але конденсат в районі обличчя, коли дихаєш, осідає якби такими краплями, але постійно витирав собі пафом звичайним.
Ага.
А так, та супер взагалі, тихенько, тиха ніч, зоряна, то що потяги чути околиці, а так дуже класно.
Ага.
Павло, ти точно надумав нас покидати?
Так, на жаль.
Ну, я розумію, що від того нікому легше не стане, але ти дійсно трохи вальяжно підійшов до підготовки. Тому, але дивися, є будинок, насправді.
Ну, я розумію, але я не знаю.
Нам теж якби переживати, як ти тут вернешся. Ти маєш навігатор?
Та, звичайно, є Осман карти, я вже подивився. Та все.
Ну, я би тобі дійсно казав лишитися, так не. До обіду ти і так не встигнеш, ще одну ніч тобі придеться ночувати в Яремчі.
Та ні, я встигну насправді, якщо бігом.
Думаєш?
Та, в мене нормальний темп.
Ну дивись.
Насправді просто не хочеться ризикувати тим, що я не знаю, наскільки там буде по температурі вище на
Та буде вище, то буде будинок, бо температура єдине тобі вирішує килимок. От ми як спали на тому великому верху, то я теж задубів, хоча мав навіть дві надувайки, але вони були слабі, то тепер от якби з терморестами вже підготувались.
Ага.
І тому спальник вирішить, ти ж як будеш спати на нарах тих, на дошках, то звісно, що тобі буде в рази тепліше.
Тут іти 10 кілометрів і потім ще 10, і ми вже в Татарові. Дивися, я би тобі таки казав лишитися. Та, ну вибір за тобою насправді, знаєш, то не хочеться там.
Розумію, я просто не спав усю ніч, знаєш, хочеться відновитися.
То відновишся в поході. Як будеш іти, воно так і працює. От <laughs> я Сергій за все розказував зранку.
Да. Я вже так не раз робив.
Та, тобто.
Безсонна ніч, а потім навалюєш.
А потім ідеш, навалюєш собі, навалюєш і.
Зато, я кажу, і ніч буде тепліша, і якщо ще й в якомусь сарайчику.
Ні, ну сарайчик однозначно десь треба буде так коригувати, щоб було.
А якщо і після ще й безсонної ночі, то ти будеш спати, як немовля. У мене там трошки не прибрано.
Та я розумію, то якби то процес, якби збирання, розбирання наплічника вічно.
Ага. Я все-таки так сильно сковзав кудись вниз і під стіночку.
А, туди, та?
Да, я хочу наступний раз поставити на дві все ж таки палки і десь посередині вмоститися.
А на дві воно ставиться таким пірамідою такою.
Да.
Та, ну мені теж здається, що краща стійкість. Ну, добре, що закидали, ти знаєш, бо такий був вітер, не.
Так. Та, взагалі, в цьому плані ніяких проблем, ні вітру, нічого. Тепло було.
Приходьте ще.
Що?
Приходьте ще.
Та я залюбки насправді, тільки я килимок собі нормально купив <laughs> для наступного походу.
Все, щасливо. А вам гарно дійти. Все, щасливо.
Залишилось їх четверо.
Ти казав, Сергій, що килимок підпустив. Може через різницю температур, знаєш, як він влітку надувається?
Сніданок в зимових Карпатах. Така хоботня трохи, звичайно, це сніг топити дуже довго. Ну і холодно воно, але нічого. На сніданок омлет сублімований з цибулею та овочами. Пробував такий омлет?
Так, дуже смачно.
І чорничний напій. От такі напої якраз в зимових походах заходять на ура. Експериментальним шляхом визначили, що цей пальник кип'ятить швидше, ніж цей. Але тут газ поганий, а тут кращий.
Цим газом цей пальник не працює взагалі.
Так. Тому це не чистий експеримент.
Бон апетит.
Збираємося вже потроху.
Отже, 10 година ранку, ну так пізно вже, я б сказав, для зимового походу. Якщо є бажання проходити великі дистанції, то вже давно треба виходити. Але ми не спішимо, у нас десь 10 кілометрів по плану. Зібрались потихеньку та й потихесеньку собі йдемо. Сьогодні у нас план дійти до гори Рокита Велика, там ще буде відхилення на ще одну гору. Може, до Малої ще сходимо, якщо буде час. Подивимося, як воно буде. Погодка приблизно як і вчора. По прогнозу мало бути з проясненнями, але сонце ми ще поки сильно і не бачили.
Can be safe if the fog is thick. Keep pressing.
And you know what? Лишилося їх троє. Але все не так страшно. Один з Володимирів вирішив, що йому важкувато такий темп тримати, то ми зараз ідемо таке відгалудження на гору Кичера. Просто така радіалочка туди-назад. Він каже, ну добре, сходіть, а я вас <laughs> почекаю далі там по маршруту. Потихеньку буду собі йти. Тому ми тільки ненадовго розсталися, бо ну, ми так гуляємо, у нас дуже швидко тоді закінчиться наш маршрут за сьогодні, і що будемо робити? Треба гуляти. Ми сюди для цього приїхали.
Handed truth, black and white. Took years to untie the bondage of those lies. They're confused, call me lost. I've never been more free.
Дуже неочікувано натрапили тут на будиночок, якого теж на мапі немає. Цікаво, що тут. А тут висить замок. На вході. Ага, ну так тут нормальні апартаменти. Тут люкс з пічкою. Будь ласка. З пічкою, з плакатами. І два ліжка. Правда, з нашим зростом, мені здається, <laughs> в цих ліжках хіба що в формі ембріона можна спати.
Ліжко для хобі.
Та, це реально якась хобітська хатинка.
Go ahead, trust yourself.
Зараз ще окуляри будемо діставати. От і вершина гори Кичера. 1021 метр. І таки прогноз погоди був вірний. Хмарно, але з проясненнями. Та ще й з якими. Така краса неймовірна. Хоч ми і не високо, але погода, повний штиль. Небо красиве, тепло.
Took a blow, turned a cheek. Those lessons cut me deep. I've never been the same.
Paint it bright or monotone, deep splashes of black. In paint the contrast grows. Make a masterpiece.
Все, ми повернулись до місця, де ми попрощалися з Вовою, який вже, мабуть, на рокиті сидить на великій, чекає нас, а нам ще туди йти йти. І вона така височенька звідси. Таку ось капличку зустріли на підйомі до гори Рокита Велика. Так що, знаєте, тут можна поряд з нею розташувати табір. Тут є вон лави навіть.
Warmth and see it through.
От ми вже майже піднялись на Рокиту Велику. Тут такий ретранслятор величезний, будівлі технічні. І тут будемо обідати. Це гора Рокита Велика. І вона має висоту 1110 метрів на мапі, хоча подейкують, що 1111, ну, по деяким даним. 1111, звичайно, число симпатичніше, тому обирайте як вам як, але це вже от найвища гора на нашому маршруті. Тут зверху є дві ще таких колиби зі столами. Шукаємо якесь найкраще місце для нашої трапези.
Ну там, бач, тут є столик, але трохи цікавіше, а там.
Закрили.
Та, тут закрито, а з того боку, де відчинено, там.
Дивіться, хто до нас прийшов, які класні.
Воно і білий з рук їсть, тільки він не розповів, що ми про доларі.
А чорненький, дивіться, чубака. Ти чубака чи хто ти? А ну йди сюди. І ти до мене йдеш, теж понюхать хочеш? Та не бійся ти. Не бійся. Гарненький. Дивіться, у нас сьогодні в меню на обід унікальна страва від шефа Володимира. Фірмовий рецепт сочевиця з гарбузом і з пармезаном. Пригостив нас такою аутентичною стравою. Тож будемо дегустувати. Ось так виглядає вона в сухому вигляді. Сніг готується.
Нам поки вистачить, та, там літр 400. Раз, два, ще буде термос, потім ще скип'ятимо. На, бери. Та дай тому чому, на. Та, коротше, якщо ти не знімаєш чехли, то хай їсть твій колега.
Кому цікава моя думка, страва смачна вийшла. Я вже <laughs> похвалив Вову. От, відчувається і гарбуз смачний, і пармезанчик, знаєте, не просто для галочки, а так прям теж тягнеться і попадається. Єдине, що недосолено, ну але це моя фішка, я завжди люблю так, щоб сіль прям відчувалася. Тому я тут підсолюю і взагалі бімба. Але ви таке ніде не купите, тому я вам <clears throat> Не раджу.
Воно класне, але ви його не дістанете.
<laughs> Так, ексклюзивно. Хіба підете з Володією в похід.
Угу. Все, добряче пообідали, посиділи годину, а може і більше. Чайку напились, аж змерзли вже. Ну, вже третя година дня, ще четверта, та й все, вже вставати. Тому нам зараз іти до Рокити Малої. Це всього 1,7 кілометра, он ми її бачимо там. 70 метрів вниз, 70 вгору і все. І за нею ще пройдемося трошки, там нібито є місце під намети зазначене, то якраз і буде нормально нам на годинку шляху. В честь 20 роковин літування на полонині хрест поставили Ципин СЮ в 94-му році. Дивіться, яка крута погода сьогодні. Просто бомба. Гора Рокита Мала, 1106 метрів. Ми на її вершині. Вершина не дуже цікава, а от краєвиди, які відкриваються звідси. Дивіться, яка краса. Навіть, о, захотів фото собі. Перше фото з походу. Бо тут у нас відкриваються вже якісь гарні хребти. Ще й видимість добра. Дійшли до наступного пагорба, на якому є капличка така класна. Підійдемо, подивимося пізніше. А ще тут є ось така інфраструктура для відпочинку. Стіл з лавками. А ця конструкція не знаю для чого. А тут ще такий шезлонг. Для тих, хто бажає ночувати не в наметі, а отак під відкритим небом. Залишилось знайти місце під наші тенти. Власне, капличка. А ну подивимося, чи відкрито там. Бо буває, що закривають. Так. Відкрито. Ну да, тут така, знаєш, велика капличка, що тут можна ночувати при бажанні на підлозі. Якщо це не є святотатство, вибачте. Але якщо така серйозна ситуація, де якась непогода, то я думаю, що Бог простить. Ну і ось тут у нас ще вдалечині бачимо ще одну гойдалку. Тут це популярні штуки.
Цього разу встановити наші намети було дещо складніше, ніж попереднього вечора. По-перше, недостатньо снігу, щоб використовувати великі снігові кілки, а по-друге, земля настільки промерзша, що в деяких місцях їх дуже важко було встромити. Тому ми намагались допомагати собі камінням, але це лише допомагало швидше погнути кілки. Тож я неподалік знайшов декілька великих камінюк і за допомогою них закріпив деякі кути свого тенту. Ну і всі інші хлопці теж вдало встановили свої тенти і обкопали їх снігом. По ідеї, можна було б зібрати багато снігу на кутах і використовувати зимові кілки, але погода була така, що сніг абсолютно не ліпився, тому він не зміг би утримувати натяг тенту. Все, встановили ми наші місця для ночівлі. Цього разу поставив на дві палки тент. Так теж можна. В першу чергу, коли у вас двоє в наметі, але одному буде ще більш комфортніше. Бачите, посередині палка не стоїть. Вже спальники розпушуються. Все окей. Снігом обкопався, бо вночі має бути сильний вітер. Ми подивились по прогнозу, тому ми готуємося до цього. Ланшан у нас сьогодні експериментальний, без внутрянки. Вова повівся на всю цю <laughs> ультралайт двіжуху. От. Або просто йому було облом ще сітку ставити, то сьогодні тільки тент і полікро. Суровий ультралайт. Ну, у вас тут все як і було, так?
Так.
От. Сьогодні будемо перевіряти на стійкість вітру, тому що обіцяють до 19 метрів на секунду зранку. Зараз, як бачите, мінус 3,7. Класне місце. Ось там ми будемо вечеряти і зависати. Ось тут під ялиночкою ночувати. Отже, ділюсь своїми враженнями першими, тому що я лише другий день ношу ось цю пуховку і ось ці пухові штани. Rockfront Nord, штани, просто пухові штани, без назви, наскільки я знаю. Це зовсім, зовсім новий рівень комфорту, скажу я вам, коли ти приходиш в табір і перестаєш рухатися і виділяти тепло, ти одразу швидко замерзаєш, тому одразу треба утеплюватись. І, ну, раніше я робив це просто куртками, штанів у мене не було, але ж наскільки сильно це впливає на тепло тіла, тому що через ноги дуже багато уходить. Тому, звичайно, про штани мені було відомо давно, І нарешті вони в мене є. Знову ж таки покажу, що тут є блискавка через всю штанину, одна, два і дві собачки, чи як це називається, якими можна розстібнутися. По-перше, можна розстібнути трошки зверху, і тут ще є навіть кишенька на липучці. От, я поки що не користувався нею, але в принципі, якщо ви в них проводите час, можна туди телефон сховати чи щось, щоб воно там грілось. Ну, у мене воно і в куртці гріється. Коротше, кишені є. І отак само знизу можна відкрити наскільки завгодно, для того, щоб вдягати їх навіть на взуття. Але у мене теж бівачне взуття від ROCK FRONT. І це теж, я вже 100 разів казав, дуже класна тема. У нас тут удвох є теж таке бівачне взуття, і ноги відпочивають після ходового дня. Це раз. Два, їм тепло, тому що там ще чуньки, які гріють ноги. Ну і, коротше, я як сніговик кайфую. Ну і куртка поки що показує себе досить добре. Вова каже, що хоче довші куртки, мені якби і такої довжини достатньо. Тут є резиночки, якими можна затягнутися так, щоб взагалі ніяке тепло не виходило звідти. Тут теж затяжечки, якими можна собі підзатягнути. Наприклад, ви попали в якусь хуртелицю, шторм іде, і ви хочете максимально сховатись від всієї цієї погоди, ви можете оце все затягнути тут. От, і опинитися в такому захищеному стані. Дуже багато пуху в капюшоні, це приємно. Це враховуючи те, що я сплю в квілтах, а в квілтах капюшона немає, то для мене капюшон заміняє куртка. Ну і досить тепла, все ж таки дійсно вона замінила мені дві куртки пухові, які я брав минулий похід. В цій, мені здається, мені навіть тепліше, ніж в тих двох, так, по відчуттям. Тут ще приємна тканина в кишеньках, не знаю, якийсь типу мікрофібра чи щось таке. От, дуже приємно рукам. Кажуть вони, що ще в серійній версії ось цей комірець теж буде з такої тканини, приємної для вашого обличчя. Не знаю, чи то я відчую своєю бородою. Мені і так нібито добре. Ну і кишеньки. Оце для мене теж зручна дуже кишенька. Я сюди кладу камеру, і вона в мене завжди під рукою і в теплі, що дуже важливо. Отака куртка, скоро вони з'являться в продажу серійному. Не знаю, які будуть кольори.
Але цей сірий мені дуже подобається. Добре, що вони не з цього блискучого сірого матеріалу, як бували раніше модельки. У нас тут гарна вечірка така, застілля, можна сказати. Сидимо тут уже годину чи півтори, чекаємо на вечерю. Бо ми ж нещодавно обідали, не хочеться зразу повечеряти і все. І тоді вже взагалі нема сенсу щось робити і чогось чекати. Вже тоді всі полізуть по наметам і все, і спать. А спати ще рано. Тому ось уже майже 7 вечора. Ми починаємо потрошечки наші вечірні процедури, топління снігу, вибір страв, слухаємо музичку. Шкодуємо, що не взяли якусь настолку, бо у нас тут якраз стіл є. Ми ж не знали, що у нас буде стіл. Може, і взяли б настолку. А взагалі так, в зимові походи, якщо якась весела компанія велика, то можна брати якісь ігри. Ну, хоча б якісь карткові. Є, знаєте, такі карти раніше були маленькі такі взагалі, типа, ще тоді по ультралайту та в потяги брали, о, чи там шахи.
А, як сірникова коробка, та.
Бо вечори довгі, робити нема що. Спілкуватись, музичку слухати. Або брати багато їжі, теж розвага непогана. У нас тут, бачите, всі умови, освітлення.
Щось слабенько йде насправді сніжок. Ну, це Фіскарс виглядає непогано, там вже підсумки.
Ми тоді фіскарсом і купали, до речі, тільки був чорний.
Ну, вона прям такою дуже міцною здається.
Буду вкладатися в свій шелтер. Показую, як у мене тут все. Ось там внизу рюкзак в ногах, щоб не сильно з'їжджати. Тут все інше. І сьогодні у мене більше простору. Два квілта, конденсатник, який минулої ночі спрацював на ура. Сподіваюсь, цієї ночі він теж допоможе, тому що тут навіть уже на тенті з'явилася така паморозь. Ось вона може теж падати сюди, танути. І ще я згадав, що в мене давно лежить ось така хімічна грілка. Вона просрочена, причому дуже <laughs> давно, 2020 рік. Можливо, вона не працює, але я вирішив все ж таки її спробувати, а раптом вона працює, і якщо вона працює, то чи добре воно гріє ноги? Написано до 8 годин. Подивимося, розкажу. Гарний день сьогодні був, і погода була класна. Шкода, що Паша не зміг з нами продовжити. Він ще потім написав, що він ще й ноги натер новим взуттям, тому так, досвіду він за один день набрався дуже багато і зробив багато висновків.
Ну, а ми сподіваємося, що сьогодні буде тепла ніч. У всякому разі, по прогнозу, вона має бути теплішою, ніж вчора. Всього мінус 3 градуси. Єдине, що вітер сильний обіцяють. Подивимося, чи справдиться цей прогноз. Я поклав в свої чуньки ці грілки. Поки що не знаю, не відчуваю, чи гріють вони чи ні, можливо і ні. Якщо почнуть гріти, то розкажу про це вже завтра зранку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Підписуйтесь на нашу телеграм-групу «Хайкери України», де можна багато цікавої і корисної інформації про хайкінг в Україні, власне, дізнатися про спорядження, знайти собі компанію для походу також. Далі буде ще третій день завтра, тому підпишіться, щоб не пропустити наступну серію. Ну, а на цьому все. 9 година вечора, буду вже лягати. Точніше, я вже лежу, але буду потроху спати. На добраніч.